Забула, знову не туди повернула. До Юліановича зараз я візьму. Які в мене грязні рукава. Так, це зараз я приготую, викину тут, тут, тут. Я тут десь зараз кину біля Юліановича на, на могилі. Це за те, що ми нічого, за відкуп, а потім виїжджатиму там кину. Ось новенько поховало, бачите? Зараз швиденько побігли. Зараз я гляну. Ай! Ай, колюча роза. Ай. Мені ота, звісно, лавочка, то есть той столик сусідський. Ну то що? Ой, зараз, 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 дивіться, тут щось у них таке. Здрасте, Юліанович, привіт, моє сонечко. Як тут у тебе справи? Ну, осіння, осіння трішки погодка, а так нічого, чистенько в тебе, гарно. Все добре, косиночка висить, ту, яку я зав'язала той раз. Я тут залишу тут ці грошики, нехай лежать, тоді хай забере. Хазяїн кладовища хай забере. Все тебе нормально, Юліана. Зараз я трошки оце листячко так згребу. І все, і все гарно. Кожен день приїжджати сюди не потрібно. Потім уже приїдемо. Навіть красиво, що листя так прилипло до цієї дошки. Так, тут водичка. Зараз я воду виллю, щоб воно не розмерзлося. І все нормально буде. Гарний лежиш. Ти там Діму мого зустрічав уже чи ні? Я думаю, що зустрічав. Багато, багато, дуже багато рідні і знайомих. Все нормально, царство небесне вам всім. Вся листя прибрала, але натоптала своїми кросовками. Ну нічого, нехай. Тут не потрібно кожен день приходити. Воду вилила з вази, що якщо мороз ударить, щоб не розбилася. Ну, не, не лопнула. Там пластикова, вона не дуже дорога. Так що все нормально. Все, Юліанович, лежи. Лежи, от бабушки тобі привіт. Тоже каже, буду вмирати, буду вмирати. Все каже, буду вмирати. Я кажу, не треба ще вмирати, туди ще вспінеш, правда? Юліанович, звісно, правда. Зараз я оце трошки листячко тут отак згребу, туди його викину. Отак. Лежи, в тебе хорошо, чистенько. Ну, давай я оце зніму, може, платок. Зараз я його зніму та витру йому трошки пам'ятник, а платок викину в мусорку. Ото правильно буде, правда? Трошки витерла, але не буду мазюкати, тому що воно від тряпки буде біле. Все, і тут ось витерла, де ходила. І там листячко нападало за платочком, воно не нужне. Все, Юліанович, лежіть і нас дожидайте. Царство небесне. Провідала тебе. Я ніколи не можу, щоб приїхати до Юліановича не зайти. Як би я не запізнювалася, але все одно зараз я викину цей платок і обмию там руки, бо трошки замазала руки все одно.
Все, лежіть. Ну, бачу, Юліанович прямо, будемо казати, на початку кладовища похований. Не туди, не вдалину, то я і забуваю, де їду так. Помила і руки, і помила і ноги. Щоб вже дома ноги не буду бризкати, як Лариса каже, помила ноги, вже все. Тут сідаю. Бачите, там поховання, прямо там люди ви прийшли ховати. Фух, все, поїхали. Зараз заїдемо в церкву. Не знаєте, як гарно. Майже дві години я була біля синочка, тож вічно приїдеш, там цвіточки полив, поставив, де й пішов. У них у бабушки взагалі розвалилася могила. Що вони робитимуть, не знаю. Ну це тьоща Юліанович. Боже, що в мене на голові? Господи. Ну, нічого. Лежи, Юліанович. Все в тебе хорошо і в порядку. Все, поїхала. І ми з вами поїхали, хай лежать. Зараз я де я діла? А де я діла ті? десять гривень. Господи, де вони? Моя ти заєчка, моя ти зая. Дивіться, фільтр от цигарки. Докурив до, до цього. Моя ти киця маленька. Хай буде. Так ні, я ж його, я ж його постираю, воно. Я зараз тут викину на кладовище. Все. Зараз я найду, я тут прямо кину цю десятку, і хай вона буде тут. Не знаю, де діла. Знайду. Зараз. Отак. Загалом на виході треба, знаєш, тоді на виході зробимо це. Тут правильно, тут царство мертвих. І ми тут приїжджаємо тільки в гості. Тому для своїх рідних ми приносимо смакоти всякі. Ось наш Ігор Сердюк, бачите, похований тут, тому що він тоді ще не було в нас алеї, це він на Революції Гідності загинув. А люди йдуть, ідуть, ідуть провідувати, машини заїжджають дуже багато. Я ж кажу, що так. Все, поїхали. Ми нічого не взяли, своїм рідним поставили, нічого не завозили і нічого не забираємо. Все. Все, переоділася я. Ходімте в церкву. Зараз Поставимо свічку за Дімушу, за загиблих всіх воїнів, за Фикіна, ну і за здрав'я поставимо. Тут по дорозі це моєї підписниці Русі. Тут чоловік працює. І саме з цієї церкви на сорок днів на кладбище батюшка приїжджав, так що ходімте в церкву. Все, ходімте. Дивіться, на якому гарному місці церква. Прямо вода поруч. І Сашине вон вікна видно. Прохолодно, тому що вітер віє. Все. Справилася. Три свічки за Царство Небесне поставила і одну за здрав'я. Не несла я нічого. Заказала першого числа буде сорокоуст, заказала за Дімочку, а не несла нічого. Ото на храм гроші даєш саме краще, вони самі розберуться, що їм робити. Я вважаю так. А так кожен робить, як за потрібне. Все, пішли, поїхали. Зараз поїду через трасу, ніде не буду заїжджати, заїду в наш магазин господарський там на Занасипі і куплю оті стяжки, щоб прицепити сітку та, що на заборі, тому що поки Саша приїде, вона вся порветься. Фух. Сльози ллються. У церкві ллються сльози, тому що за Царство Небесне і воїнів, і людей так, ще каже ця жіночка, ви напишіть на листочку. Я кажу, я, я хочу тільки Дмитра, я тільки Дмитра воїна. А вона каже, ні, я Дмитра Сорокоуста, ви напишіть, будуть, будуть читати, напишіть родичів померлих. Ну, я написала батька, написала е, деяких там, ну, кого хотіла, і подала. Все, поїхали. Знаєте, так гарно, я отак наділа капюшон, куртку застігнула. Так гарно, що людей не було, вже всі розійшлися, зараз уже такий час, що людей не було. Я сама розмовляла, як хотіла, стояла. Ну, спокійно, так нема, що там народа куча. Гарно. Фух. Так, дяденька, давай, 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 бачу тебе. Бачу тебе, дяденька. Тут велика така майданчик, щоб вставати. А то він, думаю, що він став, а він просто фуражку знімає.
Я ж кажу, дай людям щастя тим, я таки прошу, хто хоче миру у всьому світі і хто вірує в Бога. Поїхали. Ні, ні, я не на кладовище назад їду. Я зараз просто поверну тут, зріжу такий кут великий і поїдемо через Велику Кохнівку, поїдемо прямо на трасу додому, щоб не по місту не їхати. Так тут гарно зробили, прямо такий переїзд. Це, мабуть, куточок ви бачили, тож від стойки. А зараз, бачите, я повернула трішки, то вже і нормально все. Зараз будемо проїжджати ті міста, подивитися. Є, сьогодні субота, є люди за грибами чи немає? Ну, я думаю, що є, тому що я вже від ціля бачу, скільки стоїть машин. І оці ж люди всі вони йдуть вліво, вправо, і йдуть аж туди, там, де ми з мамою ходимо. Не знаю, завтра неділя, народу багато, можливо, нема чим зайнятися, може, схожу в ліс, бо в понеділок не знаю, чи піду, чи не піду. А завтра, може, піду погуляю, але до завтра ще треба дожити. Дивіться, скільки стоїть автомобілів. Це хто в ліву сторону йде, хто вправо, ось став тут в траві, хтось шукає. Ну, де хто збирав, то і стоїть. Тут, між прочим, тут можуть бути гриби аж легко. Я тут ніколи не була, от зліва. Бачите, справа тут ось стоять. Я тут ніколи не збирала, але машини стоять. Тут мішаний ліс, люди он ходять, і берізка є, і все. Це, ця, мабуть, сосновка. Ось цілими родинами йдуть, дивіться. Хоча гаїшники тут штрафували, тому що ви бачите, що сплошна нельзя, тільки якщо ти там поламався чи що, то можна ставати. А так заїжджати туди не можна на обочину. Але люди стоять. Дуже багато бачу ж праву сторону в Соснівку. Прямо дуже багато. Тут ось прямо кидають автомобілі, йдуть пішки, це ж йдуть прямо в той ліс, де і я збираю. Ну і тут стоять. Багато машин. Це всі стоять за ті, що прийшли по гриби. Так, тут трішки вже немає ограничення швидкості, проїдемо швиденько, прогонимо трішки двигунчик. Купила ось такий гарний магазин. Тут ціна дешевше, ніж в городі або на базарі купувати. Я купила тридцять отаких темненьких. Ну, хотіла пачку, ну там на остатки. І все, щас затягну. Все буде добре, а то й порве ту сітку. Чи стільця, чи так. Все, їдемо додому. Нам нічого не потрібно, у нас хліба ще половина є, з мамою хватить. Так, мені треба проїхатися трішки по водички, бо там у мене щось На подкрильники прилипло, непонятно, я дивилася на цю. Виноград тітка продає. О, дивіться, яка карта, паспорт об'єкта. Зараз я гляну. Ой, красиво буде, такі вітражі, йо-майо. Так, нове будівництво торгівельно-адміністративної будівлі по вулиці Кременчуцької, Полтавської області. Ой, красиво буде, скляне, яке воно здорове. Боже, яка краса. Це бешений розмір. Тут у нас, мабуть, і одяг буде, і... Ой, взагалі дуже великий розмір. Дуже. Я вже не одягала тут ремінь, уже ж ми тут вдома. Блек. Що в тебе там блек? Чорне. Господи, я не вимкнула, вибачте.